В Україні війна. Війна жорстока і безжалісна. Вона змінила життя мільйонів людей, зруйнувала домівки, родини та плани на майбутнє. Кожен день це нові виклики, втрати, біль, але водночас і безмежна віра в перемогу, віра в тих, хто боронить нашу землю. Вони не просто захисники, вони символ незламності українського народу. І наш обов'язок ніколи не забути їхні подвиги. Одним з таких героїв був Валерій Шихов.
Шихов Валерій Васильович народився чотирнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в сім'ї військового. З дитинства любив природу, ліс, особливо у грибну пору, тварин, птахів. Завжди в його кишенях був корм для безпритульних котів і собак. Ніколи не прийшов повз тих, хто потребує допомоги. Завжди щирий, добрий, небагатослівний. У школі захоплювався спортом, мав звання кандидата в майстри спорту зі спортивного орієнтування. Після закінчення Снятинської школи-інтернату здобув спеціальність автослюсаря. В тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році був призваний до лав української армії. Спочатку навчався в навчальному центрі в Бердичеві, згодом уже в званні молодшого сержанта завершував службу у Тернопільській військовій частині. В тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році створив сім'ю.
Безжальна війна забирає найкращих. Дружина героя Валерія Шихова, перевівши подих, ділиться спогадами про свого чоловіка. Небагатослівний, мудрий, щирий, відважний. Ці риси справді притаманним нашим героям-українцям. Людмила Романівна, розкажіть, як ви познайомилися зі своїм чоловіком?
Це було навесні в нашому Снятинському парку. Мені ще не було п'ятнадцять років, мало бути тільки влітку п'ятнадцять років. Я е, вигулювала свого собачку, це був шотландський сетер, чорний великий пес. І побачила, що стоять хлопці, ну, їх було ще четверо, п'ятеро. І я їх не знала. Але так зустрілася поглядом з одним дуже гарним хлопцем. У мене виникла така думка: Господи, зроби так, аби цей хлопець став моїм чоловіком. Я навіть ще не знала, як його звати. Це так, певно, виглядає кохання з першого погляду.
У нас теж є спогади однокласників та вчителів про вашого чоловіка.
Зоя Семенівна, я знаю, що Валерій Шихов був вашим учнем. Що ви пам'ятаєте про нього?
Минуло вже більше двох з половиною років, як е, загинув, захищаючи батьківщину, мій колишній учень Валерій Шихов. Пригадую його хлопчиком-підлітком, скромним, чемним, з привітною посмішкою. Пригадую його е, вже дорослим, якось так випало, що я не бачила його багато часу. Дорослим так само з тією ж незмінною привітною посмішкою. В школі він нічого особливого не зробив. Не був відмінником, але він був справжньою людиною і на відмінно виконав свій обов'язок захищати батьківщину. Його немає серед нас, але залишаються про нього спогади, хороші спогади, як про нашого захисника, нашого учня.
Інна Леонідівна, ми знаємо, що Валерій Шихов був вашим однокласником. Який він був у школі?
Ну, якщо згадувати Валеру в шкільні роки, то найперше, що приходить на думку, це його посмішка, яка не сходила з обличчя у будь-якій ситуації. Він не любив бути в центрі уваги, завжди говорив мало, але по суті, більше слухав інших, був хорошим надійним другом, готовий завжди прийти на допомогу. Якщо пригадати найяскравіший випадок із шкільного життя, то це було у десятому класі, коли до нас прибуло багато новеньких учнів. І було вирішено адміністрацією школи поділити наш клас на А і Б. А для рівної кількості учнів комусь із нашого класу треба було перейти у паралельний. Що тут почалося у класі? Всі сварилися, ніхто не хотів бути тим учнем. І тоді Валера встав і сказав: добре, не сваріться, я піду. Ми ж все одно після того залишимося друзями. Ну, я вважаю, що це був вчинок сильної людини, якою був Валера все своє життя, за що його і цінували, і поважали.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року розпочалося повномасштабне вторгнення. Як ви пам'ятаєте цей день?
Вже перед двадцять четвертим лютим дні і ночі були неспокійні, бо вже багато говорилося про те, що може таке статися. І, певно, як усіх українців, нас розбудили серед ночі сирени. Зрозуміло, що спочатку шок, відчай, страх, а потім треба було зібратися і приймати рішення. В неділю ми пішли зранку до церкви, так як усі люди, щоб молитися за мир. І коли ми йшли вже з церкви, То він мені каже, ти йди додому, готуй обід, а я йду в військкомат. Звичайно, як кожна жінка, я просила, що ще трошки почекати, почекати повістки, може не йти, бо нам зразу казали, що це на декілька днів, і думала, може обійдеться і без нього. А він каже, як, мають йти молоді хлопці, які не мають досвіду в тому, а я колись був в армії, я знаю, я пам'ятаю. Я пам'ятаю, що так поречила, кажу, ну то ж було так давно, більше двадцять років тому, де ж ти пам'ятаєш? Він каже, руки пам'ятають, треба йти, хто як не я, хто як не ми.
Побратими згадують Валерія як доброго, знаючого, такого, який зразу прийде на допомогу, який казав: «Я смерті не боюся, але війну ми мусимо зупинити тут, до свого дому її не пустимо».
Ця відзнака – свідчення великої мужності та самопожертви. На жаль, вона присвоєна посмертно, але пам'ять про цю людину житиме вічно. На завершення нашої розмови я хочу вас запитати, як не загубитися і рухатися далі, де знайти сили?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що я постійно відчуваю, що він тепер став моїм ангелом-охоронцем і десь невидимо присутній. І я пишу йому листи на небо. Кожного місяця, в день його загибелі, двадцять другого числа, я пишу йому листи на небо. Я допомагаю побратимам Валериним і, наскільки можу, захисникам, донатами, якимось іншими такими, іншою допомогою. Групі «Маємо жити». Це група створена, до неї входять більше десять тисяч жінок, дружин героїв Янголів, які мусять рухатися далі заради дітей, заради батьків, заради того, щоб підтримувати одна одну, підтримувати інших і, звичайно, щоб підтримувати наших захисників. Бо хто, як не ми. Мій білий ангел з чорними крильми, на цій землі не стрінемось вже ми. Мій білий ангел, я так тебе люблю, хай буде добре тобі у Божому раю.